Сьогодні країна відзначає День Гідності та Свободи на честь початку двох наших революцій – Помаранчевої 22 листопада 2004 і Євромайдану 21 листопада 2013, який переріс у Революцію Гідності. До нас зараз приєднується генеральний директор Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності Ігор Пошивайло. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Доброго дня.
День Гідності та Свободи щодня без вихідних. Це цьогорічне гасло для 21 листопада. Чому обрали саме таке?
Бо ми зрозуміли, що саме цей день змінив Україну, змінив кожного з нас. І, по суті, ми не можемо сприймати День Гідності та Свободи як банальний день календарі. Відриваємо аркуш і забуваємо. Насправді, наше щодення, боротьба наших воїнів на передку, боротьба сил оборони, тилове забезпечення та, зрештою, робота кожного на перемогу – це теж наш День Гідності та Свободи. І сама перемога стане Днем Гідності та Свободи.
Ну, зараз уже виросло ціле покоління, які були дітьми під час Майдану 2013-2014 року. Про 2004 тим паче, зрозуміло, друзі моєї молодшої сестри не зовсім знають, звідки пісня «Разом нас багато, нас не подолати». Але як нам передати цю живу пам'ять через покоління і так, щоб вона була справді живою, а не забронзовілою?
Жива пам'ять, насправді, вона триває, вона є, бо боротьба, яка була започаткована і нашими попередніми, попередні століття, яка тривала вже за нас, в нашій сучасності, починаючи з наших майданів, вона триває до сьогодні. І це говорить про те, що пам'ять про те, що українці незламні, що вони мають свою територію, свої звичаї, свою історичну пам'ять, культурну ідентичність, і вони повинні боротися за мову, за землю, за своє майбутнє. Це пам'ять жива, вона підтверджена сьогодні. Ми стоїмо, ми чинимо спротив російській агресії, тисячолітній, насправді, агресії. І в цьому контексті пам'ять жива внутрішньо, підсвідомо, на рівні клітин, на рівні оцих пасіонарних енергій, які відчуває кожен небайдужий. А загалом пам'ять, вона має кілька форм. Є пам'ять державна, політична, є культура пам'яті, тобто пам'ять, яка живе серед людей. Для цього потрібна певна інфраструктура. І саме тому ми згадуємо і сьогодні, в тому числі, День Гідності та Свободи, маємо чимало заходів, аби ще і ще раз нагадувати кожному, що важливі події нашого історичного минулого впливають на сьогодення. Це не просто день минулого, це день минулого формує наше сьогодення, робить нас згуртованішими, сильнішими, свідомішими, обороноздатнішими для того, щоб сприймати і зустрічати виклики теперішнього і майбутнього. Тому дуже важливо пам'ятати від простих речей. Прийшовши, наприклад, сьогодні о 10-й годині на Алею Героїв Небесної Сотні, взявши участь у молебні за наших героїв, відвідавши заходи, які пропонують дуже багато інституцій, громадських ініціатив. І це теж є дуже простий крок з тим, аби ми пам'ятали, вшановували, аби ті героїчні життя і та самопожертва, покладена на вівтар свободи, не були даремними, аби ми передавали естафету незалежності, гідності, свободи, бо це ті цінності, за які ми боремося до сьогодні.
Пане Ігоре, якщо люди не в Києві і не можуть сьогодні, приміром, прийти на Інститутську, на Майдан, то як вони можуть продемонструвати своє пам'ятання, свою долученість до Дня Гідності та Свободи?
В наших майданах брали участь мільйони людей, і, по суті, вся Україна стала своєрідним майданом. Тому не лише Київ, кожне місто, містечко, село має свій невеличкий меморіальний простір, куди треба приходити, приводити дітей, згадувати героїв, покладати квіти, проводити уроки свободи. До речі, це теж дуже важлива ініціатива, яка триває з 2014 року. Та, зрештою, є флешмоб «Бути гідним», який ми започаткували ще з 2017 року. Хештег «Бути, нижнє підкреслення, гідним». Можна долучатися, завантажувати власні спогади, рефлексії, думки, світлини. Тобто головне бути небайдужим. Головне в цей день згадати наших героїв і минулого, і теперішнього, і відчувати оцю відповідальність, громадську відповідальність і бути готовими продовжувати подвиг наших співгромадян і той активізм громадський, який виник і сьогодні триває і у вигляді добровольців, і волонтерів, і медиків, і наших воїнів Збройних сил України.
Пане Ігоре, дякую вам дуже за те, що приєднались до нашого ефіру, знайшли час. Я впевнена, що сьогодні дуже багато заходів у вас заплановано. Це був Ігор Пошивайло, генеральний директор Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності, який був в нашому ефірі з нагоди Дня Гідності та Свободи, дня, коли ми згадуємо наші українські революції, Помаранчеву у 2004 році і Революцію Гідності в 2013-2014 роках.